Шановні наші глядачі, в ефірі новий сезон серіалу «Школа».
Сьогодні особлива серія «Свято працівників освіти».
Готуйтеся до неочікуваних поворотів сюжету, сміху, сюрпризів і, звичайно ж, головні герої сьогодення – наші вчителі.
Новий сезон, нова інтрига. Сьогодні у школі панує особлива атмосфера.
Школа – це місце, де народжуються мрії, де кожен день новий сюжет.
Але є люди, без яких ця історія ніколи б не мала щасливого продовження. Це наші любі вчителі.
І ось ми вирішили зробити щось особливе, бо серіал без інтриги – це не серіал.
Тому сьогодні, у святковий день, ми відкриваємо таємні двері у шкільний світ.
У прямому ефірі «Сиворотка правди», шкільна версія.
Усе чесно, відверто, весело.
Дорогі вчителі, сьогодні ми вирішили розкрити найбільшу таємницю школи. Що ж ви насправді думаєте?
Бо ви завжди чемні, спокійні, виховані. Але ми знаємо, що в голові іноді відбувається справжній серіал «Тисяча і одна думка вчителя».
Офіційні відповіді ми всі знаємо. Учні найкращі, працювати легко, перевіряти зошити – задоволення.
А як воно насправді?
Спочатку звернемось до директора. Чи правда, що директор завжди ходить у гарному настрої навіть у понеділок зранку?
Так.
Гарний настрій – це коли кави немає. Принтер знову жує папір, а у дверях уже черга з батьків, як у супермаркеті під час Чорної п'ятниці.
Чи завжди легко складати розклад онлайн, онлайн уроків?
Ой, це зовсім не складно.
Нескладно – це як складати кубик Рубіка із заплющеними очима, та ще з тридцятьма кольорами. І завжди є вчитель, якому зручно тільки після великої перерви, коли світить сонце у вікно, а комусь у вівторок, але тільки в ті тижні, коли місяць у фазі зростання. І виходить не розклад, а квест.
Чи правда, що учні уважно слухають пояснення дронів?
Так, з цікавістю.
Уважно вони дивляться на дроби так, ніби це інопланетяни, які можуть їх викрасти.
Чи люблять учні вивчати історію, запам'ятовувати дати та події?
Так, звісно.
Люблять так, що вся історія для них ділиться на дві епохи – до дзвінка і після дзвінка. Пам'ятають лише період канікул і день, коли не працював Wi-Fi у школі.
Чи легко учням сприймати твори класиків і чи завжди вони розуміють головні теми та сенс творів?
Безумовно, звісно, так, вони розуміють.
Більшість відкриває лише анотації, а хтось думає, що Фауст – це новий герой із Майнкрафт. Одні вважають, що трагедія – це коли закінчився Wi-Fi, а інші, що романтична інтрига – це новий серіал на YouTube.
Чи всі учні спортивні?
Так, звісно.
Певно, що спортивні. Одні учні – майстри спорту з проїдання цукерок на швидкість, а інші – абсолютні чемпіони зі сну на уроці.
Чи всі люблять уроки фізкультури?
Звичайно, всі.
Усі? Хтось балансує між бажанням займатися спортом і бажанням просто посидіти, а хтось намагається придумати сто причин, щоб не бігти крос або взагалі непомітно зникнути з поля зору вчителя.
Чи завжди учні читають задані твори і виконують домашні завдання?
Так, завжди. Вони такі молодці, жодного разу не приходили з невиконаними завданнями. Всі працюють ідеально, які дітки золото.
Ага, читають. Тільки заголовки і питають, це що, реально треба все читати?
Чи гарно учні розмовляють англійською?
Безумовно.
Стараються так, що замість London is the capital of Great Britain виходить Лондон із капелюхом британців. І ще й вимова, як у бабусі з Полтавщини.
Чи люблять діти комп'ютери і чи вміють вони з ними працювати?
Так, зараз діти сучасні та креативні.
У грі генії, у Word археологи, шукають кнопки, як скарби. У Майнкрафт вони будують міста, але в Word і не можуть вирівняти текст по центру. В Excel у них талант створити хаос із трьох клітинок.
Чи подобаються дітям ваші досліди?
Так, вони просто в захваті.
Комусь подобається, комусь не дуже. Хімія – це ж як кохання. Ти ніколи не знаєш, яка реакція буде у відповідь.
Чи правда, що працювати з маленькими дітьми легко і завжди весело?
Ну а як? Вони такі щирі й допитливі. І що це?
Це сиворотка правди.
Спробуємо.
Щирі й допитливі – це коли одночас хтось плаче, хтось співає, а ще троє розповідають домашні новини. Один шукає гумку під партою, другий проситься в туалет, третій уже там, а четвертий раптом вирішив, що він супергерой, і полетів. І це все під час того, як учитель пояснює додавання в межах двадцяти.
Дорогі вчителі, наша сиворотка сьогодні показала головне: за своєю строгою математикою, вибуховою хімією, нескінченними документами та звітами стоїть любов до дітей і бажання зробити їх щасливими.
І навіть якщо ми посміхалися з ваших справжніх думок, ми знаємо, у серці кожного з вас найбільше бажання, щоб учні були щасливими, розумними і успішними.
Правда, правда, навіть якщо ми іноді бурчимо, жартуємо чи мріємо про відпустку, школа для нас завжди на першому місці. Отже, ми з вами дізналися усю правду про школу сьогодення. Але що ж буде далі? Якою стане школа в майбутньому?
Там журнали живуть у телефонах, а двері класів відчиняються за пін-кодами. Там урок починається лише після сканування відбитків пальців.
Там учителі стають героями нової ери.
Неймовірна прем'єра тільки сьогодні.
Зустрічайте! Школа три тисячі двадцять п'ять.
Розпочинається третій урок. У вас одна хвилина, щоб зібратися. Конспект у голові, журнал у телефоні.
Тема уроку – геометрична прогресія Шевченкового Кобзаря на теренах Східноєвропейської рівнини.
Ідіть прямо. Поверніть ліворуч. Потім праворуч. Ще раз ліворуч. Ви прийшли до класу.
Діти, знову заїло. Відчиніть, будь ласка, у мене ж урок.
Не заїло. Для входу введіть пін-код.
Пін-код? Та де ж він у мене є?
У ваших контактах під назвою «Діти, які нарешті закінчать школу».
Введіть відбиток пальця. Підтвердіть, що ви не інопланетянин.
Почекайте. Операція виконується. Введіть пароль.
А якщо я його не пам'ятаю?
Тоді шукайте підказку «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять».
Тепер виберіть мету вашого уроку. А. Подати новий матеріал. Б. Перевірити домашнє завдання. В. Знайти зошити. Г. Вийти на онлайн-зв'язок з відсутніми. Д. Ваш варіант.
Звісно, все разом.
Відповідь невірна. Оберіть ще.
Тоді хай буде А.
Прийнято, але ще виміряйте температуру.
тридцять шість і вісім. Це вище норми.
Та десять років тому в мене була б усі сорок. Якби мене так перевіряли перед уроком, я ж не в реанімацію їду, а до дітей.
Ваш рівень нервової збудженості перевищено.
Поверніться в учительську, випийте заспокійливе і підготуйтесь до тесту. Готовність до наступного уроку. Гарного вам дня!
З Днем учителя!
Ми щойно побачили школу майбутнього. Там будуть нові технології, нові виклики. Але одне залишиться незмінним. Вчитель завжди буде серцем школи.
Ви вчите нас не тільки математиці чи літературі, ви вчите нас бути людьми.
Тож тепер без жодних паролів, сканів і пін-кодів ми даруємо вам найщиріший подарунок.
Відкриваємо серця і запускаємо головний додаток свята. Нашу пісню для вас.
Ви признайтесь мені, кого так поважають у осінні ці дні, всі зі святом вітають, золоті в них серця, молоді вічно душі, доброта до лиця, я признатися мушу. Квіти освіти, вам вітання зі святом, щоб здійснилися мрії, процвітав ваш сад. Гордіться, діти, і у вас їх багато, переможний хай сяє зорепад. А в учительських снах дітвора незабутня, бачу в учителях тільки мирне майбутнє, хто навчає дітей, хто усе про них знає, краще з кращих людей, ми вам щастя бажаєм. Квіти освіти, вам вітання зі святом, щоб здійснилися мрії, процвітав ваш сад. Гордіться, діти, і у вас їх багато, переможний хай сяє зорепад. Квіти освіти, вам вітання зі святом, щоб здійснилися мрії, процвітав ваш сад. Гордіться, діти, і у вас їх багато, переможний хай сяє зорепад. Переможний хай сяє зорепад. Переможний хай сяє зорепад.
Прийміть подарунки від молодших школярів.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Учитель це не просто професія, це покликання, це серце школи.
Але справжня сила у команді.
І всі ці супергерої мають свого капітана.
Разом ви творите не тільки уроки, ви творите майбутнє. І кожен ваш учень несе у світ частинку вашого серця.
Бо школа – це не лише будівля й дзвоник на перерву. Це ви, дорогі вчителі, які щодня змінюєте світ, крок за кроком, урок за уроком.
Ми виростемо та підемо кожен своєю дорогою, та завжди будемо пам'ятати тих, хто навчив нас робити маленькі шаги до великих перемог.